Вітаю вас, кров'яні мішки. Це я, Геймбот, і сьогодні ми знову згадаємо про The Finals. Новий третій сезон цієї гри вийшов вже декілька тижнів тому і думаю, зараз вже можна дивитися на результати праці людинок. Чи вийшло у Embark поліпшити свій проект, або все й залишилось так само погано? Давайте коротко розберемося. Третій сезон The Finals. Що змінилося? Розробники поміняли свою гру в багатьох аспектах, додавши новий контент, скоригувавши балансування, а також трохи змінивши деякі аспекти гри. Думаю, почати варто з нової мапи Кіото. Це територія, яка представляє з себе набір стародавніх японських будівель, розташованих на великій території. На відміну від інших карт у грі, це відчувається набагато більшою та масштабною. Будинки зроблені у японській стилістиці, тому тут ви точно не побачите бетонні джунглі. Разом з новою картою, Ембарки змінили й головний режим у грі. І тут варто додати трохи контексту. Для тих, хто хоча б трохи грав у The Finals, проект точно буде асоціюватися з таким режимом гри, як Cash-Out. Ваша, та ще декілька команд, мають вкрасти бокс з грошовою винагородою та покласти його на одну з декількох спеціальних станцій на карті. Після цього починається відлік, після якого команда, яка володіє цією станцією, отримає грошову винагороду. В кінці матчу перемагають ті гравці, які змогли отримати найбільше грошей серед усіх. Сам цей ігровий режим був такою собі візитною карткою проекту, що робило його досить унікальним у порівнянні з типовими шутерами. Cash-Out був дуже динамічним та конкурентним, бо вимагав від людинок не тільки звичайної примітивної стрілянини, а й знання певних таймінгів та стратегій. Звісно, в умовному Валоранті вам також потрібно не тільки вдало влучати у голови, але й знати, як кидати смоки, флешки та інше. Але загалом, більшість шутерів дуже схожі один на одного. Як то кажуть, міняється тільки обгортка, а вміст залишається старим. Cash-Out уособлює саму концепцію The Finals, бо разом з іншими командами ви маєте дістатися до фіналів. Навколо цього режиму був побудований і рейтинг у першому та другому сезонах. Але вже в третьому сезоні розробники вирішили трохи змінити концепцію. Замість фокусування та дороблення головного режиму у їх грі, в якому було декілька великих мінусів та проблем, ембарки вирішили податися до вже знайомої концепції для більшості гравців, яку вони реалізували у режимі Термінал Атак. Якщо говорити просто, то це таке собі типове знищення цілі за допомогою бомби, як у Counter-Strike, Rainbow Six Siege або ще де інде. Режим було представлено як тимчасовий наприкінці другого сезону, але схоже, що плани студії змінилися в останній момент. Чи стало від цього добре? Ні, не стало. Ком'юніті негативно відреагувало на ці зміни, аргументувавши це тим, що ніхто про це не просив і що тепер The Finals втратив свою індивідуальність. Не зрозумійте неправильно, Cash-Out залишився в проєкті, але тепер він перестав вважатися головним.
Як я сказав, це створило таку собі бомбу з негативних відгуків гравців. У термінала так, як і в популярних шутерах, є дві команди, одна атакує, друга захищає, а також під час ліквідації гравці не мають відродження до наступного раунду. Укупі з руйнуванням карти, The Finals дуже став схожим на Rainbow Six, з її захистом і нападом за допомогою гаджетів. Ситуацію погіршило ще й сумнівне балансування. Розробники бафнули деякі типи зброї, які відразу ж стали просто повною імбою, що призвело до їхнього спаму в рейтинговому режимі. Тобто уявіть собі ситуацію, де ви граєте в режим без відроджень, а вас знищують за три постріли з сімдесяти метрів. Тому на початку сезону Ranked став просто повним пеклом. Схоже, розробники так і не навчилися нормально створювати балансні оновлення, які не ламали б сам баланс. Чесно кажучи, не можу зрозуміти, як такі оновлення проходять через групу контролю. Також не зрозуміло, чому ембарки вводять такі серйозні глобальні зміни, про які ніхто не просив. Можливо, це вплив їх видавців, тобто компанії Nexon. Але цього ми точно не дізнаємося. Ну і давайте поговоримо про хороше. Разом із третім сезоном на сцену вийшло кілька нових і цікавих видів зброї. Наприклад, лук для легкого класу, два мечі для середнього класу, а також спис для важкого класу. Вони стали непоганими доповненнями, додавши багато різноманітності. Гравці з луками тепер явно відчувають себе, ніби грають на Hanzo з Overwatch. Крім іншого, важкому класу додали і додаткову здатність, а саме хук, яким можна притягувати гравців і предмети. Невже буде же тепер у The Finals? Гах, смішно. Але напевно дійсно найважливим стало рекламування проекту. Після півроку існування гри розробники змогли знайти додаткові кошти на маркетинг для The Finals. Спочатку новий сезон показали на івенті Summer Games Fest, де ціна за публікацію відео становила двісті п'ятдесят тисяч доларів. Потім гру показали на новому івенті Twitch Rivals, куди запросили багатьох відомих стрімерів. Ну і в цілому, якщо вірити користувачам, то рекламу фіналів можна частіше побачити під час подорожі у мережі Google, Twitter або Reddit. Не дивлячись на всі ці зміни у рейтингу, режимах гри, нового контенту, а також рекламу, гра не змогла залучити дуже багато людей. Під час виходу самого сезону до гри залучилося десь п'ятнадцять-двадцять тисяч людей, тоді як загальна кількість зігравших протягом декількох днів могла становити більше ста тисяч нових осіб. То чи стала гра цікавішою і кращою? Думаю, що можна сказати так. Але, на жаль, не без проблем. Низка дуже-дуже сумнівних рішень та очевидна недостатність тестування перед релізом цілком можливо відлякали частину новачків, а головне вже запеклих ветеранів, які були готові по-новому гріндити ранкет у кешауті, але отримали типовий режим з бомбою. Зараз третій сезон гри грається непогано, адже ембарки все ж таки випустили декілька патчів, які пофіксили проблеми.
На мій погляд, зі зміною фокусу гри з режимів кешауту, які були візитною карткою The Finals, на більш знайомий для нових гравців режим з бомбою, робить цю гру лише копіюванням вже більш відомих інших великих конкурентів. Будемо відвертими, якщо я був би новим людським гравцем та захотів би пограти у режим з розмінуванням, то я пішов би до Колди, КСу, Валоранту або до Rainbow Six Siege, але точно не до The Finals. Тому зараз майбутнє гри виглядає доволі сумнівним. Розробники мають підтримувати потік нового контенту та апдейтів, аби втримати нових залучених гравців. Чи самоліквідується The Finals з часом? Не думаю. Скоріше за все, в проект так само будуть грати п'ятнадцять-двадцять тисяч живих осіб. Напевно, це можна назвати непоганим показником, адже купа ігор живуть так роками, але тут вже вирішувати вам. А на цьому в мене поки що все. Якщо вам сподобалося це відео, то не забудьте поставити лайк, підписатися та залишити коментар для підтримки цього робоканалу. З вами був я, Геймбот, і гарного людського буття вам.